Венді повільно зайшла до майстерні, де працювала Леві. Вечір у хвості феї видався гучним, свято, пісні і келихи вина, які ніхто не рахував. Леві була трохи на підпитку, щоки її палали від сміху, а очі сяяли особливим світлом. «Венді, ти все ж прийшла», – вимовила вона, хитнувшись уперед. Не встигла Венді щось сказати, як Леві раптово обняла її, притискаючи до себе. Серце Венді забилося швидше, вона відчула тепло грудей подруги і запах вина, змішаний із ароматом чорнила та книжок. «Ти така мила», – прошепотіла Леві, а потім, не стримавшись, торкнулася її губ своїми. Поцілунок був м'яким, нетривалим, але для Венді несподіваним і хвилюючим. Вона широко розплющила очі, відчуваючи, як у грудях розливається дивне тепло. Леві, все ще тримаючи її в обіймах, тихо засміялась. «Пробачте, я, мабуть, занадто розслабилась». Але Венді вже знала, що ця мить назавжди залишиться в її серці. Якщо вам цікаво цю історію, якщо повність відео історію буде посилання, опис та коментарі. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.